Присутні члени комісії. Сьогодні ми зібралися, щоб провести засідання постійної комісії селищної ради з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, будівництва, транспорту, зв'язку та благоустрою. Всі, хто по будемо дані питання тут обговорювати, всі присутні є. Так, ну, протокол Тетяна Михайловна буде вести. Так, із п'яти членів комісії у нас присутні три чоловіки.
Давай.
Хто за те, щоб розпочати роботу комісії?
Голосуємо.
Так, одноголосно, так. Так, на порядку денному у нас три питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять другого вересня дві тисячі двадцятого року про затвердження переліків першого до другого типу об'єктів оренди комунальної власності зі змінами. Так, доповідач.
Питання.
Про на друге, друге питання. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс комунального підприємства Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство Томаківської селищної ради. І третє питання про надання згоди на передачу майна на баланс комунального підприємства Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство Томаківської селищної ради.
Голосуємо за порядок денний.
Так,
Голосуємо.
хто, хто за те, щоб даний порядок денний затвердити?
Затвердити.
Прошу голосувати. Так, одноголосно. По першому питанню доповідає начальник Ж К Х Величко, співдоповідач Штим Олександр Миколайович і Пихаленко Алла Олександрівна. Слово надається Величко.
Шановні депутати, до виконавчого комітету е, надійшло два клопотання від е, комунального закладу «Крок назустріч» е, щодо внесення змін до додатку даного рішення е, та вторинної медико-санітарної допомоги. Пропоную надати слово комунальному закладу «Крок назустріч».
Комунальний заклад «Крок назустріч» просить виконком селищної ради змінити, виключити з первого типу частину нежитлового приміщення площею сто тридцять квадратних метрів, що перебуває на балансі виконавчого комітету за адресою Лесі Українки, будинок чотирнадцять, та включити до переліку другого типу частину нежитлового приміщення сто тридцять квадратних метрів, що перебуває на балансі виконавчого комітету, для для передачі наступному нерухомого майна в оренду.
Слава Антонівна, добре, чотири, чотири плюс один,
Так. У кого які будуть предложення, заперечення?
Ну, нічого немає. А Олександр Миколайович, юрист треба.
Олександр Миколайович,
У вас
Дякую.
що у вас за питання?
Томаківська е, центральна районна лікарня просить внести зміни в перелік першого типу. Це об'єкти оренди, які передаються через проведення аукціону. Це два об'єкти, які е, е, займають е, аптеки, у них закінчились договори оренди, і вони просять продовжити договори оренди, включити ці об'єкти е, в електронну торгову систему, щоб провести процедуру продовження. Тому просимо внести ці два об'єкти. Це частина не- нежитлового приміщення головного корпусу з переходом вісімнадцять квадратів і частина нежитлового приміщення на першому поверсі консультативної поліклініки. Два об'єкти під розміщення аптек.
Мгм. У кого які будуть питання?
Прошу погодити.
немає. Все.
Немає?
Да, все.
Так.
Це питання треба винести на сесію селищної ради затвердити.
Да. Так.
Голосуємо.
Рекомендувати депутатському корпусу пленарного засідання сорок четвертої сесії восьмого скликання затвердити проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять другого вересня дві тисячі двадцятого року номер двадцять чотири тридцять шість про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності зі змінами. Так.
Голосуємо.
Голосуємо за те, що за проект рішення цей.
За проект рішення, щоб зарекомендувати депутатському.
Хто за? Хто проти? Утримались? Ні. Прийнято одноголосно. Приступаємо до другого питання. Про надання згоди на безоплатну передачу проєктно-кошторисної документації на баланс комунального підприємства Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство Томаківської селищної ради. Так, доповідає начальник Ж К Х Величко
До виконавчого комітету надійшов лист від директора комунального підприємства Томаківське комунальне господарське підприємство щодо передачі на баланс комунального підприємства Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство наступного майна: напірно-каналізаційний колектор до полів фільтрації С М Т Томаківка, очисні споруди каналізаційного колектору та під'їзна дорога, каналізаційна насосна станція та напірний каналізаційний колектор житлового масиву вулиці Комарова, асенізаційного авто та, та е, трактора е, до комунального підприємства водопровідно-каналізаційне господарство.
Олексій.
Так як у нас у громаді нове підприємство вже створено, функціонує, безпосередньо має напрямок по водовідведенню.
По цьому питанню також пропоную слово директору комунального підприємства Івахненку Івану Сергійовичу.
Надається слово.
Так, добрий день. Дивіться, сама назва гласить за те, що водопровідно-каналізаційне господарство. Так як у нас водопровідні мережі ми вже обслуговуємо, займаємося, у нас є абоненти, які е, обслуговуються каналізаційно-насосними станціями, нам набагато буде краще і легше їх обслуговувати. Тобто господарство, яке належало К П К Г П нашому, передається на баланс водно-каналізаційного господарства. Ми будемо його обслуговувати, так як ми маємо і спеціалістів, і більше обладнання для ефективної його роботи і модернізації.
Добре.
Питання. А автомобіль цей каналізаційний, він новий, новий чи?
Да. Так, а, так, це новий автомобіль, це каналізаційна машина для обслуговування е, каналізаційно-насосних станцій і колекторів всіх, вона е, виключно необхідна.
Це хорошо.
Без, без неї роботи не буде.
Все. У кого які будуть питання ще?
Немає.
Нема предложення. Так. Рекомендувати депутатському корпусу пленарного засідання сорок четвертої сесії восьмого скликання, скликання затвердити проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу проекту кошторисної документації на баланс комунального підприємства Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство Томаківської селищної ради. Так, хто за те, щоб рекомендувати? Так, одноголосно. Хто проти? Так, приступаємо до третього питання. Про надання згоди на безоплатну передачу проектно-кошторисної документації на баланс комунального підприємства Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство Томаківської селищної ради. Слово надається начальнику Ж К Х Величку Олексію.
Шановні депутати, даний проект рішення про надання згоди на передачу майна комунального підприємства це знову по тематиці водовідведення. Частина об'єктів водовідведення знаходиться на балансі виконавчого комітету Томаківської селищної ради. І у зв'язку із необхідністю передачі всього майна по водовідведенню до комунального підприємства пропонується проект рішення про передачу наступних об'єктів. Каналізація центральної частини С М Т Томаківка, поля фільтрації і каналізація С М Т Томаківка Дніпропетровської області по вулиці Мічурінському в С М Т Томаківка, каналізаційна насосна станція по вулиці Комарова, каналізаційна насосна станція С М Т Томаківка, вулиця Середня та погружний насос Погружний насос одна одиниця. Це додатково від виконавчого комітету до комунального підприємства для ведення їхньої господарської діяльності.
Так, які будуть запитання, предложення?
Зрозуміло.
Нема.
Рекомендувати депутатському корпусу пленарного засідання сорок четвертої сесії восьмого скликання затвердити проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу проекту кошторисної документації на баланс комунального підприємства Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство Томаківської селищної ради.
Так, голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так. На цьому робота комісії закінчена. Дуже велике спасибо присутнім, що були. Прийняли активну участь.
Збираємося на сесію.
Да. Переходимо, а де буде в школі?
Та
Да. Так. А парикмахер.